Доброго дня, шановні жителі Богодухова, жителі України. Знову з вами я, Зырянов Юрій Михайлович. Тема нашого сьогоднішнього репортажу – виборча кампанія на Богодухівщині. Знову ми дочекалися місцевих виборів, знову бачимо кандидатів на депутата районної ради, міської, кандидатів на міського голову. Почала точитися жорстка боротьба. Як же ж іде ця кампанія стосовно нашого району? Ну, скажу відверто, я у виборах з 2000 року в демократичних силах таких брудних виборів ще не пригадую. За моє життя таких брудних виборів не було. Причина цих виборів бачу в одному, що до влади в Богодухові прийшла команда, яка жодним чином не зв'язана з демократичним блоком. Люди, які прийшли до влади в Богодухові, жодного дня не були в демократичних силах. Поставлені ці люди однією людиною, це заступник обласної партії «Солідарність» Логінов Віталій Вікторович. Виявляється, він працевлаштував свою команду, яка працювала на нього на виборах. Причому на виборах не дуже успішних він програв двічі вибори, будучи кандидатом до депутата Верховної Ради. Задаємо запитання, ми що Майдан і жертви Майдану привели для того, щоб Логінов, який жодного чину не має до Майдану і до демократичних сил, працевлаштував своїх людей? Я вважаю, що це неправильно. Просто неправильно. І в що ж перетворилася наша адміністрація з приходом нової команди? По-перше, при повне ігнорування закону про люстрацію. Ніхто не був пролюстрований. Жодна людина не була пролюстрована. Пряме порушення закону. Не було співбесід з керівниками політичних сил, які входять в коаліцію, щодо призначення нового голови райдержадміністрації. Привезли нам чергового кота в мішку. Для деяких це було якби шок. Призначення нового керівника Богодуховської райдержадміністрації. З чого ж почала ця райдержадміністрація? Мета одна – помста, помста і помста. Колись когось звільнили з роботи, колись когось там щемила минула влада. І вся робота адміністрації перетворилася на суцільну помсту. Люди на роботу ходять, як на каторгу.
Пора з цим кінчати. Губернатор пообіцяв, що вибори будуть прозорі і чесні на Харківщині. Як же вони можуть бути прозорими і чесними, якщо апарат райдержадміністрації в повному складі працює на місцеві вибори? А закон про вибори, а закон про державного службовця. Подивіться на сайт райдержадміністрації. Це агітмайданчик блока Петра Порошенка партії «Солідарність» на місцевому рівні. Що там тільки не пишуть. Уже зауваження робили і журналісти, ноль на виході. Кабінет першого заступника голови райдержадміністрації перетворився на виборчий штаб блока Петра Порошенка. І люди, яким потрібно сидіти в державних установах на роботах, сидять в цьому штабі. Шановні, ви що робите? Почитайте уважно закон про вибори, щоб потім не читати Кримінальний кодекс. Читайте уважно закон про вибори, про державного службовця, щоб потім не читати закон, кримінальні закони не порушуйте. Сама неприємна ситуація з кандидатами в депутати райради. По неперевіреним даним людей до інфаркта подоводили. І в цьому, як не важко казати це, але теж замішана райдержадміністрація. Дійшли до відвертих погроз. У нас була ганебна подія. Був по-звірячому побитий депутат районної ради. І зараз кандидат в депутати районної ради, директор лісгоспу Нагорний Віктор Миколайович. Так що навіть згадують його ім'я. Деяким, я не знаю, наскільки це вірогідно, але такі чутки поповзли по Богодухові, що дзвонять і говорять, не хочете, щоб з вами трапилось таке, як з Нагорним. Знімайте свої кандидатури. Богодухов місто маленьке, все зразу стає явно і всі все знають про всіх. Не треба цього робити. Нам стабільність потрібна. Як то треба домовлятися всім. За весь час роботи райдержадміністрації, нового керівництва, жодного разу демократичні сили не були зібрані в адміністрації. Жодного разу політичні партії, які складають коаліцію в Верховній Раді, жодного разу не були зібрані в райдержадміністрації. І люди, які знаходяться зараз при владі, відношення до демократичних сил не мають і не мали жодного разу. Навпаки, працювали у, будемо казати, в політичних опонентах у нас. На манежі одні й ті же. Депутати партії регіонів, зараз вони будуть депутатами блока Петра Порошенка. Порушені всі договорні Всі домовленості між блоком Петра Порошенка і братніми партіями. Немає принципу, який в Верховній Раді домовилися керівники партій з Ударом, з Народним фронтом. У нас все вирішили самотужки зробити. Партія «Солідарність». Ну, большому кораблю большое плавание. Флаг в руки. Подивимося 26 числа, які будуть результати. З адмінреформою, багато лишніх ще таких причин. Район розірваний на шматки. Консолідації нема. В зв'язку з тим, що керівника району призначили без консультацій з політичними партіями, район лихорадить. Дуже лихорадить. І відношення до правлячої партії за цих людей просто різко негативне. Дай Бог, щоб я помилявся. Я готовий вибачитись, якщо я помилюсь. Але адмінресурс використовувати я не дам, я буду воювати з цим до останнього. І ще адміністративне приміщення нічого перетворювати на кабак. Туди заходиш, не розумієш, ти чи в кабак заходиш, чи в державну установу. Давайте працювати. Державні службовці повинні сидіти в кабінетах, а не займатися виборчою кампанією. Якщо зайнялись кампанією, будьте, шановні, ласкаві, напишіть заяви у відпустку і працюйте. А нічого порушувати закон. Ще раз попереджаю, читайте закон про місцеві вибори, про державного службовця, щоб потім не читати Кримінальний кодекс. На все добре, дякую.